Всіх вітаю! Сьогодні <laughs> сама вища температура за все время, за весь час. Сама вища. На градуснику тридцять один було в тіні. Зараз не знаю, навіть не, не йду дивитися, сонце вже розвертається, бо може бути тридцять п'ять, на п'ять градусів більше підніметься. Спека, спекотно, дуже спекотно, сонце палюче, на небі ні одної хмаринки, ні жодної, жодної немає хмаринки. Якщо так от подивитися, небо блакитне-блакитне, вдалині тільки як ото якийсь туман і все. Сама вища спека не шалахне. Ну вже четверта, чотири години, п'ята пішла година, я вирішила все-таки посадити ж цей перчик. Послухалася вас, вас, моїх друзів, моїх підписників. І вирішила посадити там, де садив <laughs> Віктор, де садив. Бачите, перчик. Я поробила ямки, зараз ми їх зальємо і посадимо перчик. Я раніше так і садила. Я раніше так і садила. В ямку по дві перчини завжди садили. А оце останні три роки, я вам скажу, займався Віктор посадкою. Всім городом, всім займався. Ой, знову в мене балується <laughs> мій пристрій. Мій пристрій балується. І тому він ото по привичці так і зробив. Ну, зараз я вже, так сказати, реабілітувалась чуть-чуть. І вже дещо можу робити сама. Ну, багато кочок ще я не можу робити, але вже більшість. Так, не хватило водички, зараз ми ще дольємо. Але більшість робот я вже можу робити. Важко, не важко, роблю. Ось так. Так що, ох, і спекотно. Ще немає зовсім вітру. Зовсім немає вітру. Це дуже погано. <laughs> Хочеться, щоб чуть-чуть. Скажете, вам не вгодиш, да? Водичка набирається, а я просто відійду. Погано вона тече. Дивлюся, які гарні, красиві трояндочки, нагідки вон уже вовсю пішли. У нас тут цілі зарослі нагідків.
Все вже. Ви знаєте, це перший день літа, а мені здається, що вже осінь починається. Ну от часник пожовтів. І оце так пече сонце, як ото, знаєте, в серпні місяці. Як наче це не, не червень, а серпень. Ну, так здається мені, знаєте, от по спеці, про ран... по ранковій прохолоді. От вранці і така прохолода гарна. Думаєш, от би так би було весь час. А воно піднімається сонечко і, і вже все. Оце я щас сюди в мене вісім. Вісім таких стаканчиків. І я їх сюди притулю. А то буду чекати, поки там щось прибереться. А так вони разом будуть. Ну, тут два сорти, ну яка різниця? Яка різниця? Які, які сорта? Все одно вони йдуть <laughs> в одне місце. Так, все, зараз вона трішки водичка впитається, і ми з вами посадимо. Том, я не для тебе вирила ямку. А ну швидко звідтіля, шуруй. Том. <laughs> Він вічно, де м'якенька земелька, там тоді починає рити страшні ями. О, гляньте, де взявся вітер, я тільки з вами балакала, ви бачите? Наче мене почули. Що ти там робиш? Уже яму вирив. Ану йди звідсіля. Для нього і пісочок, і все насипали, аби тільки ходив кудись. Ні, робить ями. Безсовісний. Бачите? От скажіть, чому б йому не піти на пісок? Гора піску. Гора. <laughs> Ні, і ще й вибирає, от там попробував. Не таке. Вирив яму і бросив, давай заривай. Тепер тут ось вириває яму. Ви бачили? Таке. Поки надумає щось зробити, він понариває десяток ям. Ну, ви бачите? Слідуюча, не така. Слідуюча, вернувся опять назад. Оце ще такого не було.
А батько кричить тоді, каже, Боже, подивися, що твій кіт зробив. Я ж вам казала, ви ж знаєте, що де моя худоба, а де його. Що зараз протру, <laughs> бо я ще й кабачки жар... жарила. Ну от, знайшов. Безсовісний. <laughs> Так, пішла по, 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 по перчик. Я його не прихватила з собою. Зараз візьму. З вами будемо ходити і брати. А де ми його поставили вчора? Ось тут рядишком. Бо він тут і пропаде. Ну що ж він уже скільки цвіте, вже плоди почалися. Ой. А ми все ніяк не посадимо. Все ніяк місце не виберемо. Ось так. Ну що, поїхали. Я начну з того края. Так що отак от поставлю, щоб не заважав мені. І поїхали. Хвати рити. Хвати рити. Так. Ну ось. Тепер будемо наблюдати, <laughs> чий перець буде кращий. От що я скажу. Я всі посадила з лівої сторони. Отут, якщо дивитися отак від дорожки, це буде мої. Один тільки ось один посадила з правої, крайній. А остальні всі з лівої. І тепер ми будемо з вами наблюдати, чи мій кращий, чи Віктора. Ось, бачите? Отут у Віктора здоровий, у мене маленький.
У мене маленьке, але він теж цвіте. <laughs> І ось, і ось. І ось самий крайній з цієї сторони теж. Це мій два штучки в одному горщику були. Так що дякую, що нагадали мені. Бачите, як гарно, коли є друзі, які можуть підсказати. <laughs> Все, піду смажити а, кабачат. Купила кабачат, там три штучечки. Три свої ще, бачите, які ми з вами садили їх пізно. Я не знаю, коли ми садили, треба глянути по відео, ну пізно. Ну, але вони он скоро будуть цвісти теж. А воно ж, знаєте, як першу зелень дуже хочеться. Вони у нас по сорок, сорок три з чим-то я в Варусі брала е, кілограм. І ото три штучки там затягнула, не пам'ятаю, на п'ятдесят гривень, мабуть, більше кілограма. п'ятдесят чи шістдесят, щось таке. Вот. Так що піду смажити. Думала, гадала, як зробити. В інтернеті лазила, дивилася, дивилася. І нічого такого цікавого не видавила, не видивилася. Думаю, ладно, універсальним способом посмажу. І посмажу їх просто на сковородці. Зроблю тільки не майонез, як ми раніше завжди робили з майонезом. Зверху мазали з часничком, укропчиком, там, майонезиком. А зроблю сама. Вийшла з городу і згадала, що я вам не показала огірок. Я ж обіцяла вам кожен день його показувати. Дивіться, він уже в землю вперся. Майже. Ви бачите? Кожен... Ой, а тут так точно он повпиралися. Треба було Віктору зривати нижні. <laughs> Я кричала, щоб не зривав. Ай-яй-яй. Це ж він пропаде. Поставить його, може, на, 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 на щось поставить. Не виходить. Так що так, так. Ой, та вони тепер кругом пішли. Все, в нас уже свої... Ой, де ви там? Свої огірки. Ви бачите, кругом. Кругом. Ось. А ось помідори вже, ви бачите, пожовтіли. Будуть червоніти.
Що тут? А ось, а ось і пропали, мабуть. Ні? Да, це треба було Віктору зірвати, оцей маленький. Ось вони, ладно, я сам.
Хочу нажарити кабачків. Я їх оце порізала кружальцями, посолила. І зараз трішечки стече водичка. Не люблю, коли дуже багато води. І потім підсмажу їх трошечки на сковорідці. А потім зробимо домашню заправку. Я думаю, вона буде смачна. Зверху намажемо. І оцю таку вкуснятину я вирішила <laughs> собі приготувати. Посмажила, зробила соус. І тепер отак от перемазую <laughs> і перекладую. Перемазую, перекладую. Оце, як я сказала, класичні. Як раніше всі так робили. Це зараз. І в духовці смажимо, і з картоплею. Зараз багато способів. А ми отак от зробили, перемазали. І потім бутербродик. Я ще зверху сиром притрушу. Знаєте, з чого в мене оце? <laughs> Оцей соус? Як завжди, з трьох варених яєць. Три варених яйця, чуть-чуть олійки, чуть-чуть йогурта, чуть-чуть, що там ще водички добавила, чуть-чуть горчички, перчика, соль, сахар, сіль, цукор. Невірно говорю. <laughs> Сіль, цукор, гірчиця я казала, перчик я казала, приправки в мене є. Ага, і саме головне це часничок. Без часничку воно не таке і смачне. І зверху зараз іще наріжу кропу і посиплю багато-багато зелені. А потім <laughs> на чорненький хлібушок і такий бутербродик зроблю. М-м-м. Блін, розказую вам і слюною вже давлюся. Так мені хочеться оцих кабачат. Раніше, може, це й була свиняча їжа, а зараз делікатес.
Ось так. А шпаки в мене співають там за вікном. У них зараз оці свадьби. Не знаю, може, порозходилися і помінялися своїми невестами. Ну, співають, строять, будинки знову строять. О. Так приблизно виглядає. <laughs> Класичні кабачки. Ой. Ось так.
Мені Віктор тільки що прислав відео, де він поїхав в питомник вибирати гортензії. Зараз ми його з вами разом подивимося.
Вот видите, горшок-то сам небольшой.
Дивимося.
Вот он, видите?
А це що такі красиві?
Это метельчатые. Это новые сорта. Я купила, надо их, жду, пока подрастут, чтоб черенковать. Вот. И чуть больше посадите, а поставить можно сам горшок больше.
А, ага.
Ну, чтоб красиво смотрелось.
Та ні, в мене, в мене, в мене там є, куди я їх буду ставити помаленьку, щоб красиво там. Ні, в мене серед города вони, я, я буду.
Да. Смотрите, какой, да, красавец. Первый расцвел.
Я. Оце це в мене віч, вічне літо, вічне літо, е, друг.
Вечное лето. Endless summer. Вечное лето. Ампельная. Хотите, я вам покажу ампельную взрослую?
А оце, оце яке, давайте зараз я вам запишу названня.
А этот Доппио Нувола.
Е, Як переводити її до піну?
Так и он никак не пьет. Вот так Доппио Нувола.
До пінувола.
Доппио Нувола. Очень красивый сорт.
А,
У него на, на одном кусту будут разные цветы. Они махровые и будут разные. От светло-розовых до ярко-розовых. Вот на этом кусту.
ага.
Доппио.
А оце?
А это невеста сбежавшая.
А, это сбежавшая невеста, до Пинвола и лето.
Да. Но это только в горшках. Видите, он уже хочет ложиться. Видите? И он, и он будет вот прямо...
Та всі, всі в горшках є. А оце це ж бур'янина?
Это, да, это бурьянина. Вот, это бурьянина.
То хай то ваше, бо
Може, не так нам
Да.
деньги все равно ж здерете і за бур'ян.
подивитися.
Конечно. Вот.
Все.
Он очень быстро нарастает, поэтому в следующем году, да, в следующем году, да, и быстро дает ветки.
Вот этот быстро нарастает. Сбежавшая невеста.
В следующем году э, вы немножко подрежете, подрежьте вот эти длинные ветки чуть-чуть. Э, и эти нет, я про это вам говорю.
Ну, ці ж ми не трогаємо.
Ее немножко чуть-чуть надо подрезать в следующем году. И будет очень-очень много веточек, и вы можете проредить даже его. Вот идемте, я вам покажу взрослый, чтобы вы понимали.
Ну, это, ну, это, это типа, типа пас, этот, пастель, не, не пастель, який, як вона.
Полистар? Нет.
Не, не, полистар то это, полистар, полярная звезда, нет, этот, все, ага.
Полярная звезда? Нет. Идемте, я вам покажу, как он смотрится. Ой. Так, сейчас я переключу. Мы же туда не пойдем, я переключу, да.
Все, ми не підемо, оце вже все, тепер ще, а, да, ага.
Я переключу просто полив на другую линию.
Вот.
Не, пастель, пастель грін, отак теж ми ж потрошку подрізали в этом году, да, по-моєму?
Пастель грин не надо под-, а, подрезать.
Ну, веточки так ми її обрізали по пастель, да.
А, пастель грин можно, это ж метельчатая, а то ги-, это ампельная, это гибридная, ампельная.
Да.
Я взрослый покажу куст, как он будет смотреться, чтобы вы понимали.
Ага. Це збі, збіжа... А, оцю, оце.
Сбежавшей невесты, да, у нас есть свой взрослый. Я его все на террасу хочу поставить, но здоровый такой не могу. Надо мне мужу, чтобы он мне помог перенести.
Ну, у вас робота началась уже, да, тепер уже, вже.
У нас с марта <laughs> работа.
Да.
То мы тут, э, не, не приседаем с марта месяца. Весь март, и апрель, и май. Уже хочется даже и отдохнуть. Не только.
Ну, що війна не реагує, що работает, покупається.
Нет, люди покупают, да.
А, оце ось, да?
Вот, смотрите, он еще не весь распустился. Вот, вот тут он начинает, вот тут.
Ну, це він, він в здоровому горшку у вас уже, ну це йому годиків, не знаю, записалось чи ні.
Вот. Но он уже вз-, А оно ж подписано, вот, видите, Run, One, ну, это по-английски написано.
Оце, оце збіж, збіж, а. Та я пере, матюки такі, тот сам, сбежавшая невеста, это, это ж наш вечное лето, то й не запомнив.
Брайт невеста, сбежавшая невеста, вечное лето и нувола. Нувола или допио нувола полностью, или нувола.
Ну, гола, ну, гола. Ну, в общем, голий, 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 <laughs> голий, голий Вася, да.
Ну да. <laughs>
Все, этот. І все. І тепер мені треба буде ще потім заїду другий раз, як з цими розберуся.
Мгм.
Этот, хочу ще на штампі посадити.
А, штамбовые.
Та щось таке, щось виберемо.
Ну, ось і Віктор приїхав. <laughs> Надіюсь, що всі квіточки привіз ті, що ми побачили. <laughs> Пішов за машину на мойку возив, каже, на роботу. Ну, це теж робота. А то тією дачею.
Значить,
Ну, що закінчилась дача, я зробила висновок.
кирпичі возити не буду.
Ой, яка краса! Я вже бачу, яка вона красива. Боже, як метелик. Ану, постав.
А що це? А що це?
Це гортензія, що я не бачу.
Ні, як воно називається?
А, та я почитаю.
<laughs> Машину п'ятсот рублів віддав, щоб отдраяли.
<laughs> Runaway Bride.
Ну і що це?
Ну, перевести гортензія ампельна.
Ампельна.
О, подивіться, я ще не бачила таких.
Сбежавшая невеста.
Ну да, в неї оце от точно, як у невести. Еті, фата, крилишки, хотіла сказати. Яка вона красива, ампельна.
А це ж, оце ж до неї <laughs> добрива для неї. Це таке.
А це, а це на менші, це на меншенькі ж там.
Боже, не можна показувати.
Що не можна? Що доброго, що, а що тут?
Добре, да? Боже, яка краса. Я не знаю, як вона буде. Я, як оце всі оці розцвітуть, я представляю, буде яка.
Де всі широколисні.
Всі широколисні, таких всі ховати треба. У нас же ж уже три є, <laughs> які додихають.
Ну, тихо, ти ще ж викидаємо, а цю.
А ці будуть в горшочках тоді. Щоб ото не мучитися, Вітя, убрав, як вони убирають в, в сторонку під накриття в горшочку, і вони зимують у них. Ой, ця вже роз... А це що за гортензія настав?
А що ти?
Endless. Endless. Summer какая-то. Ти дві купив?
То збіжавша невеста. А це.
Руна. А це як, як, як звичайна, да, широколиста.
Ну, це вона навіть цвіт, вона її підкисляла, цю голубою можна зробити.
Ну, видно, що вона вже рожева голуба.
А що ж? А що ж це? Що там написано?
Гортензія крупнолистова. Гортензія крупнолистова. І все.
Сумер якийсь.
Endless Summer.
Ну, це, наверное, это.
Summer, summer. Надо почитати, як правильно перевести. А, і ця ще три.
Цю я, зап- цю я запоминав. Хорошо. А цю, а цю это що там?
Допіо
Ні, тут не переведеш. Тут якийсь, тут який-то,
Нувола. А ми зараз, у нас зараз інтелект штучний все переведе, <laughs> Голий Вася каже.
це голий Вась. Оце, це якийсь голий Вася.
Допіо гола, тільки то
О, і ніяк, ніяк не переводиться. Ніяк не переводиться.
нувола, нувола.
Ніяк не переводиться.
Переведе, не може такого бути.
Ні, не переводиться. Ну вона б, якщо продавала, що ти мені розказуєш?
Ну що, зараз ми переведемо.
Ага. А який же ж тут? Оцей.
Красиві.
Записали?
Красиві всі крупнолисні.
Записали чи ні?
А подписано, вот, видите, Run, ну это по-английски написано.
Оце, оце А, та я пере матюки такі, этот сам, сбежавшая невеста, это, это
Bride невеста, сбежавшая невеста, вечное лето
Я скину відео.
лето запомнил.
и Нувола.
Обрізати
Нет, верхушечку обріжете, вона, вона буде, буде показала.
верхушечку, это как, вона не показала?
Вона, й- вона і свою показала.
Так покажи мені.
Я тобі відео збрасував, треба було дивитися.
Ні, верхушечку покажи.
Треба було дивитися відео.
Ну, оця прямо вообще, я уявляю, які будуть квіточки, коли вони всі розкриються. Ви бачите, вона більше похожа на метелика. Оце крильця. Бачите, як цікаво. Ну, це невеста-втікачка. Пам'ятаєте кіно? <laughs> Закордонний фільм «Збіжавшая невеста».
І оце втікачка наречена. Куди ж вона втече? Оце як у нас отіс наші були, я не знаю, що з них буде. Широколисна теж така ж. Теж вона вже готова. Ну, вони зимують у них в горшках, бачите. Може, і нам треба було, а що ми отут три мучилися? Я оце весь час повторююся, <laughs> коли, коли одягали в цьому році, я не знаю, зняли мішки, оділи мішки, зняли, знову одягнули. Боже мой, ото скільки було роботи. А якби було оце в горшочку, поставили б десь в, холо... в прохолодне місце і все.
Сказала, не сажай сразу здоровий горшок, п'ятилітровий надо сначала.
Правда? А, ну так, як поки буде рости, і постепенно в кожний додавати, да, горшок тоді. П'ятилітровий, да? Ну да. Ось так от.
Заказав їй ще на это.
Красиво. Що ти?
Заказав їй
То я хочу
на, ш- на штампі.
на штамп. О, на штампі ще, да? Да, красиві. Я бачила в інтернеті гортензії на штампі. Красиво вони виглядають.
На столі стає, як ота сенсація фото. Ні, не сенсація, що together, вдвоєм. Хоча вдвоєм, вдвоєм у нас вона ремонтантна, вона должна пустити цеті, їй треба бризкати, вона должна пустити з коріння і зацвісти.
Together. Да?
А Масяня сказала, вона вутла, так що, що вона здохла.
А ти сказав, що вони у нас поболіли, да?
Та вона сказала, що якщо, якщо не вицвіли, не визріли лоза, то вся погибне.
Ми в прошлому році їх брали теж там. А, вона не визріла. Да, вона не визріла, морози. Тепло-тепло було.
Раз сезон.
Вона вся зелена була лоза. Ну, ось так. Таку красоту. І по чому ж? Ви забули сказати, скільки коштує.
О, о.
Всі різні ціни.
Та пізно вона сказала, в неї там ета. В неї не було, не було без здачі.
Що?
Кажу, п'ятдесят гривень скидка буде. Ні, не буде. Каже, ето, акція п'ять бере, шосту в подарок. Ну, я, ну, вона пізно сказала, я вже
А так би ти п'ять взяв, да? А шосту в подарок.
дивився.
Ну так скільки? <laughs> А то ти сказав п'ятдесят скидку не захотіла робити.
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят.
Да.
Ну, так вони це козирні.
Одна штука.
Да, одна п'ятсот п'ятдесят, друга п'ятсот п'ятдесят, а одна яка за триста п'ятдесят.
Це, це, це оця, наверное, триста п'ятдесят.
Яка триста п'ятдесят, наверное.
Оця, наверное.
Наверное, ота.
Оця, мені кажеться, триста п'ятдесят. Тут листя такі і зеленого кольору такі, а тут така бледненька.
Вона сказала, я тобі дам від отеля дорогу. За триста п'ятдесят вона буде лучше, ніж за п'ятсот п'ятдесят.
Ну, оця прямо бомбезна. М.